Вітаю на уроці української мови. Сьогодні ми розпочинаємо нову тему «Текст» і навчаємось розпізнавати текст за його основними ознаками. Всі почули ви дзвінок, він покликав на урок. Кожен з вас приготувався, на перерві постарався, тож і ми часу не гаймо, а урок наш починаємо. Давай пограємо в гру «Встав пропущене слово». Постав відео на паузу, прочитай віршик, яких слів не вистачає, які слова хочеться додати. Отже, які слова хотілося б додати? Скаче дощик по долині, зупинився на стежині, із сонечком подружився, у веселку перелився. Отже, ми додали службові слова. Давай пограємо ще в одну гру. Я буду тобі ставити запитання, а ти будеш відповідати так або ні. Якщо у тебе є лего-цеглинки, можеш пограти з ними. Отже, починаємо. У, по, біля, над, по, на – це службові слова. Так чи ні? Олег, білка, ластівка, Оленка – це дієслова. Так чи ні? Іменники відповідають на питання скільки, котрий. Ми йдемо грати в боулінг. Це розповідне речення. Так чи ні? В зошиті запиши число, класна робота, пропиши букви, буквосполучення, склади і зроби звукобуквений аналіз до слова боулінг. І не забудь схему. Запам'ятай, зв'язані за змістом речення утворюють текст. У тексті речення розміщені в певній послідовності. Завдання у друкованому зошиті. тридцять п'ята сторінка, вправа сімдесят. Склади і запиши слово з поданих букв. Яке в нас вийшло слово? Текст. Склади і запиши речення з іменником текст. Отже, постав відео на паузу, склади, а потім запиши речення з цим іменником у друкованому зошиті.
Прочитай і порівняй написане ліворуч і праворуч. Поясни, де речення зв'язані між собою, а де ні. Отже, постав відео на паузу і виконай це завдання. Жолудь. Посадіть жолудь у землю. З нього згодом з'явиться паросток, і з маленького жолудя виросте великий дуб. Ми збирали із синім жолуді. На ясені з'явилося листя. Ліс приносить людям користь. Отже, порівняй написане ліворуч і праворуч. Поміркуй. Поміркуй і скажи, чи можна до написаного у правій колонці дібрати заголовок. Якщо ні, чому? Якщо так, який би заголовок ти дібрав або дібрала? Запам'ятай, до тексту можна дібрати заголовок. Заголовок – це назва будь-якого твору, статті, газети або журналу. Продовжуємо працювати у друкованому зошиті. тридцять п'ята сторінка, вправа сімдесят перша. Отже, доповни речення словами з довідки. Постав відео на паузу, спочатку прочитай слова у довідці, прочитай речення, встав потрібні слова, а потім їх запиши. Отже, перевіряємо. Текст – це зв'язані за змістом речення. Речення у тексті розміщені в певній послідовності. Полічи кількість звуків і букв у виділеному слові. Це слово розміщені. Давай трохи усно попрацюємо. Прочитай уривок. Доведи, що це текст. Отже, постав відео на паузу, уважно прочитай і спробуй довести, що це текст. А може й навпаки, не текст. Привабливими здаються плоди каштана. Це зелені із шипами кулясті коробочки, схожі на маленьких колючих їжачків. У кожній із коробочок міститься один-три блискучі темно-коричневі каштанчики. Плоди каштана бувають їстівні та неїстівні. Отже, поміркуй, чи це текст або ні. Доповни текст розповідними реченнями про плоди каштана, про те, як можна їх використовувати. Запиши ці речення. Добери до тексту заголовок.
Прочитай текст і добери до нього заголовок. У шкільній або дитячій бібліотеці ти можеш узяти будь-яку книжку, погортати журнали в читальній залі. Використовуй також електронну бібліотеку. Або попроси дорослих завантажити цікаві книжки на твої гаджети. Гаджет – це електронний пристрій, який уміщує велику кількість інформації. Доповни текст двома розповідними реченнями. Запиши ці речення в зошит. Добери до тексту заголовок. Додому тренувальна вправа. Прочитай, визнач межі речень, постав відповідні розділові знаки. Склади і запиши два речення, які доповнять текст про природу навесні. Це завдання з друкованого зошита, тридцять п'ята сторінка, сімдесят друга вправа. Дякую за увагу. До зустрічі!